Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, карта дня для нас. Що тут у нас? Десятка посохів. Ой, багато вогню сьогодні. Ого, розбите серце на дні колоди. Нічого собі день. Десятка посохів – це важка ноша. <clears throat> А важка ноша полягає в розбитому серці, тому що хтось розбив нам серце або щось розбило нам серце, ситуація, обставини, щось не виправдало ваших сподівань. Це розлука, смуток, горе, засмученість, втрата, сльози, печаль. Ну, тобто все те, від чого болить серце. А можливо, фізично у вас болить серце. І от все це є важкою ношею. Ну, все це або щось з цього для вас є важкою ношею. Це важко пережити. Це тягар, який тяжко, тяжко прийняти, тяжко пересилити. Це, ну, від, ваша відповідальність. Можливо, для когось це, ну, борги можуть бути, також вам розбивають стрес. Для когось це може бути, ну, відповідальність, боротьба така, ви боретеся, ну, з собою, чи з, з тими обставинами, які розбивають вам серце, чи з людиною цією. Ви випалюєте самі себе, бо вогонь ще й такий сильний, він має властивість спалювати. Ну, що вам розбило серце? Підставляйте. Але, ну, от, це настільки вам важко, ну, по десятибальній шкалі це десять з десяти, сто відсотків важкості. Давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні. Що нам буде допомагати? І відпочинок, і мама. Все проситься. Що нам буде допомагати? Імператриця, доросла жінка. Доросла жінка, яка огорне своєю турботою, а можливо, ну хто вона вам, ця доросла жінка? Підставляйте. Можливо, це ваша половинка, так, якщо це важка ноша стосується ситуації якоїсь, вона буде вас заспокоювати. Можливо, мама, можливо, бабуся, можливо, це коліжанка для вас, але це жінка, яка вміє, ем, вміє знайти правильні слова, вміє допомогти, вміє, ну, ви відчуваєте поряд з нею затишок, затишок, комфорт.
А що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Вогонь. Ну, звісно, що вогонь буде заважати. Хочеться сказати, хочеться зробити, хочеться дати відсіч, хочеться от... Вогонь. Вогонь – це дія. Хочеться, от що вам хочеться робити? Енергія, от, яка вимагає дії. Зробити, сказати, поїхати. Це буде заважати. Ну, добре подумайте, вперш ніж робити щось, вчинки якісь, чи давати здачу, тому що це буде не на вашу користь. Можливо, воно з новою силою розгориться. Сварка, скандал і буде вияснення відносин з того всього. Ну що ж, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, тому що забагато вогню, таке вигорання. Я бажаю нам сьогодні ясності, щоб кожен зробив для себе висновок і зрозумів, навіщо мені люди, чи, які розбивають мені серце, або якщо це якась ситуація, то навіщо мені на ній зациклюватися і отак себе мордувати. Я бажаю нам сьогодні гарного настрою, позитиву, ясності, адекватності, і щоб день був спокійний. Спокійний, мирний, легкий. Ну що ж, дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку з нетерпінням. Ставте, будь ласка, вподобайки, хто не з нами, приєднуйтесь. І почуємось до зустрічі, па-па.